Аркуш 4. Слухайте, про що вам говорять, і почуєте те, що хочуть сказати. Не слухайте, коли вам просто говорять, і ви не почуєте того, що не потрібно. Біла ворона. Час минав, дівчинка росла і лоб в лоб зустрілася з поняттям життя в його фізичному і моральному прояві. Стикаючись із ситуаціями, в яких доводиться переживати відчуття незрозумілої людини, ми проживаємо момент самотності. Спочатку не звертаєш увагу, а вірніше навіть і не задаєшся такою думкою, а потім стає цікаво, що ж такого зробила, що тебе не розуміють. Навколишні косяться, засуджують за зроблені чи ні справи, і коло друзів звужується до максимального мінімуму в рівне число 1. А це саме одна людина, тобто себе. Сарафанне радіо розносить по тусовочних місцях інформацію, передаючи конвертик історії-біографії про тебе з дзьобика в дзьобик так званої світської тусовки. І ці самопроголошені королі і королеви, принци та принцеси починають творити лінгвістичний самосуд, супроводжуючи цифровими замальовками, розсилаючи сімейною павутиною розбурхуючу інформацію. Ось так починається життя оголених нервів. Пильна увага зовсім сторонніх людей, які ім'я забудуть запитати, але не упустять можливості прокоментувати ваше особисте життя, а потім ще й відредагувати, як це взагалі можливо. Прикрасивши майстерною гримасою, зробивши кілька мемів і пародій, випустять у світ щойно створений пост і засядуть в очікуванні небувалої успішності, такої колючого і явного, не для всіх приємного, але хайпового жарту. У мережевій павутині пролунає шурхіт, наче обгортковий папір від цукерок, і здалеку долинають лише відгомони друкарських пристроїв. Розряди від дотику пальців до клавіш додадуть змогу стати першим у черзі за тижневим і кращим голом в одні ворота, ні в чому невинної людини. Ура! Одного вдалося занурити. Хто нова жертва? А ось ті, хто хитріший, тихо посміються і так і залишаться подвійним агентом. У вищому суспільстві свої королі-королеви, придворні та піддані, які підіймаються на придуманий ними престол, ступаючи на голову тих, хто поклоняється. У підсумку вас із неособливою радістю приймають самопроголошені товстосуми і бульбашки, які називають себе селебриті. Так, прийняття даним суспільством хотілося, чого там кривити душею, але вчасно прийшло усвідомлення, що не по сенсі шапка, а якщо і так, то ви самі бали, маскарад, лідер і двигун прогресу, який тримає нагороди та корони при собі. Селебриті дивляться з висоти на ваш, скажімо так, внутрішній і зовнішній багаж, який не підходить під їхні стандарти, так званої краси, манерності та капіталознаходження, з думкою «нестандарт». І ось тут починається низка блудних в голові уявлень, як бути далі. Зараз то ви розумієте, що у них свій шлях, а у вас свій, але тоді, давно в уявному процесі розв'язання питання складності ПРО було невтямки.
Раніше здавалося, що обов'язково потрібно долучитися до якогось із цих берегів місцевого бомонду, а по суті те, що прибиває до берегів, не до снаги витримати вода у своїх просторах, откровення і безмежності думки, свободи, що не має кордонів. Але, відчуваючи почуття дискомфорту, починаєте займатися самокопанням і самоїдством, заїдаючи це комплексами і незадоволеністю рівнем життя через брак кольорових камінчиків у сумочці та заселфеного тіла в екзотиці, розвивається комплекс знедоленого. Для вас не стандарт як вирок, з яким у певний момент готові погодитися, але здоровий глузд перемагає хворі фантазії гучного, переповненого несмаком і однотипністю топа суспільства. Починаєте тверезо мислити про те, хороша чи не дуже ця різниця. Поки що для вас не ясно, і це зовсім інша історія, але навіщо штучно дотягувати до стандартів уявного пікового звіринця? Чи цікаво вам насправді слухати безглузді розмови пихатих зайчиків і білочок, які раз у раз нахвалюють один одного, а за спиною обговорюють і плюються від ненависті? Їм усім комфортно ось так, щоразу одягати маски, ніби на карнавалі, але в якусь мить на це стає неможливо дивитися. На тих, хто вже давно переріс вік плюшевих ведмедиків, все ще поспішають похвастатися новими вбраннями або престижністю навчальних закладів дітей. Розповіді про замки матусі татусів, про змагання на золоту вагу інструктованих поясів набридло до не можу. Хваляться вони далеко не про розумові здібності чад, а про престижність закладу і яку суму було витрачено на досвіту. Не про те, як домоглися успіху, а скільки було витрачено на черговий каприз. Але пам'ятайте, восени не все листя на деревах жовте. Ах, як чудово жити, маючи свободу думки і фізично нескінченний простір, розумієте ви. Якщо зануритися ще глибше в історію, в часи дитинства, то взагалі пригадуються моменти цілковитої самотності та відчуженості, відчуття нестачі чогось. Хтось займався спортом, хтось малював, займався вокалом, танцював, а на вас уже тоді була покладена місія дорослої людини – виконати певні завдання, перш ніж узяти до рук улюблений велосипед і вирушити в далеку мандрівку назустріч вітру, що обмежувалася кількома сусідніми районами. Бувши дитиною, живучи життям дорослого, все ж таки налічувалося кілька друзів в арсеналі, але жага до знань, пізнання світу і можливості створювати щось абсолютно незвичайне робила свою справу. Тоді ще дітьми, якщо стояв вибір, з ким дружити, то, як правило, обирали серцем, з ким весело, за симпатією. Але деякі з батьків, яким здавалося, розумілися на тому, з ким дружити їхнім дітям, і вони починали вливати тонкою цівкою потік інформації в голови своїх чад. Ось із тих самих моментів починали організовуватися міні-спільноти дітей, які належали до різних верств населення. І тривало це доти, доки, коли зовсім подорослішавши, прийшло розуміння, наскільки нерозумними були і батьки, і діти.
Керуючись інстинктами, а не інтелектом, рубали на корені зародки людяності. І зовсім логічно, друзі змінювалися, щойно наставали зміни в житті, а все лише тому, що колись батьки встромили, забили наглухо інформацію в голову своєму чаду, норми якоїсь відмітної поведінки, статус династії, вибір майбутнього для нібито світлого існування. Відтоді повна палітра з різноманітних і унікальних сердець змінилася на однотипність і однотонність у кожному із суспільств. Була шкода себе і інших, але нічого з цим не могли вдіяти, прийняли все як належне. Минув час і стали самі в ролі дорослих, почали розуміти, як насправді влаштований світ. З чимось погодилися, з чимось ні, але вибір завжди залишався за нами. Починаєте розуміти, втратили щось одне, обов'язково знайдете кілька, так і з друзями. Залишаються тільки ті, які самі роблять вибір бути з вами. Тому ні до чого прикрості. Постарайтеся подивитися на все іншими очима, очима людини, яка цінує життя, розуміє, що те, що вона має на цей момент, належить їй. Що б це не було: усмішка перехожого, приємне слово, подяка від когось за добрий вчинок, заслужене підвищення, смак перемоги на перегонах – усе відбувається саме на цей момент. Ловіть, смакуйте, ви на це заслужили. І буде новий день, нові люди, але ті, хто близькі духом, паралельно пліч-опліч ідуть. Можливо, це залишається непоміченим для вашого ока, але вони поруч, без зміни сезону, часу доби, настрою і довготи нескінченності життєвого шляху. Відчуття білої ворони може продовжувати нагадувати про себе ще довго, а нерозуміння того, чому одні люблять, інші ні, одні заздрять, треті вважають не тією монетою, намагатимуться повернути вашу голову в бік роздумів над цим питанням. Але навіщо? Напевно, так веселіше, хтось припустить. Але частина псевдоулюбленців розвіється як попіл на вітрі із часом, зовсім зникне з вашого життя. І несете ви свій стяг від моменту народження під різними назвами: дивна, інша, не з цієї планети, чудна, те, як уже встигли схарактеризувати ще за часів дитинства та юнацтва. Інша зовсім не така, як більшість. Колись ставили собі питання, а що вони всі мають на увазі під цим визначенням? І неважливо, де ви перебуваєте, в якій точці світу, чи скільки вам років, чи живете в маленькому містечку, чи у великому, одне те саме відчуття, що виникає не за власним бажанням, а за забаганками оточення. Саме вони бачать усе зовсім з іншого боку. А якщо так, то чому це тоді має хвилювати саме вас? І ось тут прояснилося, як білий день і туман розчинився із швидкістю світла. Чи потрібне вам це визначення? Нехай хтось клопає собі голову, якщо вони так бажають. Головне відчувати та розуміти себе, знати напрямок і жити в гармонії з живим світом, який набагато більш, ніж людство. А з цієї планети ви чи ні, нехай визначає той, кому цього дуже хочеться.
Не потрібно штучно шукати однодумців. Вони самі вас знайдуть. Головне, будьте собою і займайтеся улюбленою справою. Живіть так, як підказує серце. Не потрібно збирати коло псевдодрузів, будьте відкриті до всього і всіх. Саме цей шлях приведе до пізнання внутрішнього і навіщо взагалі весь бал-маскарад з персонажами під назвою «Людина». Не форсуйте себе і когось дружити, не погоджуйтеся на мале, тим самим обмежуючи можливості, не займайтеся удаванням заради щастя інших, створюйте власні образи, будьте індивідуальними і неповторними. Щоб стати білою вороною в суспільстві, дехто докладає багато для цього зусиль, аби лише бути поміченим і не схожим на все оточення. Багато хто стрімко досягає успіхів завдяки цьому, а когось природа наділила неземною красою, яка, прошу зауважити, не обмежується лише зовнішніми даними. Можливо, хтось має дар не тільки перетворювати жаб на принцес, а й уміти бути жалісливими щодо інших, дарувати посмішку і радість. Це все і може бути подразником, що викликає алергію внутрішнього світу когось, хто шепочеться за спиною, наговорюючи, таємно захоплюючись, але водночас відчуваючи якусь неприязнь, боячись визнати значущість людини. З тієї самої причини починають приписувати того, чого самі в очі не бачили, або створюють факти до невпізнання. Найкращий вихід – це бути собою. Попри погоду за вікном, вік, в якій точці світу перебуваєте, просто будьте відкриті до всього нового. І найголовніше, не бійтеся помилятися і насолоджуйтеся кожним моментом життя. А воно прекрасне. Бути собою значить не мати повторів уяви. Ми дали статус слову «любов». І ми ж його забираємо. Але свавілля і бешкет карається.
Цього разу в нас була задача із-за допомогою гральних костей винайти тезиси та скласти у пісню, покласти на мелодію та наспівати отримані рядки двома куплетами та приспівом. Реді був відповідальний за антураж та текст, а Груві безпосередньо також за текст та мелодію. І давайте подивимось, що з цього вийшло.
Сарафанне радіо розносить по тусовочних місцях інформацію, передаючи конвертик історії, біографії про тебе з дзьобика в дзьобик, так званої світської тусовки. Спочатку не звертаєш увагу, а вірніше навіть і не задаєшся такою думкою. А потім стає цікаво, що ж такого зробила, що тебе не розуміють. Навколишні косяться, засуджують за зроблені чи ні справи. І коло друзів звужується до максимального мінімуму в рівне число 1, а це саме одна людина, тобто себе, прикрасивши майстерною гримасою, зробивши кілька мемів і пародій, випустять у світ щойно створений пост і засядуть в очікуванні небувалої успішності такого колючого і явно не для всіх приємного
Але хайпового жарту спочатку не звертаєш увагу, а вірніше навіть і не задаєшся такою думкою, а потім стає цікаво, що ж такого зробила, що тебе не розуміють. Навколишні косяться, засуджують за зроблені чи ні справи, й коло друзів звужується до максимального мінімуму в рівне число 1, а це саме одна людина, тобто себе. Спочатку не звертаєш увагу, а вірніше навіть і не задаєшся такою думкою, а потім стає цікаво, а що ж такого зробила, що тебе не розуміють? Біла ворона. І ці самопроголошені королі, королеви, принци та принцеси починають творити лінгвістичний самосуд, супроводжуючи цифровими замальовками, розсилаючи сімейною павутиною, розбурхуючи інформацію. Біла ворона. Навколишні косяться, засуджують за зроблені чи ні справи, і коло друзів звужується до максимального мінімуму в рівне число 1. А це саме одна людина, тобто себе. Ось так починається життя оголених нервів, пильна увага зовсім сторонніх людей, які ім'я забудуть запитати, але не упустять можливості прокоментувати ваше особисте життя. А потім ще й відредагувати, як це взагалі можливо, як це взагалі можливо, як це взагалі можливо, як це взагалі можливо, як це взагалі можливо. Але для вас не стандарт, як вирок, з яким у певний момент готові погодитись. Але здоровий глузд перемагає хворі фантазії гучного, переповненого несмаком і однотипності топа суспільства. Поки що для вас не ясно, і це зовсім інша історія, але навіщо штучно дотягувати до стандартів уявного пікового звіринця? Розповіді про замки, матусі татусів, про змагання на золоту Вагу інкрустованих поясів набридло до не можу. Розповіді про замки матусі татусів, про змагання на золоту вагу інкрустованих поясів набридло до не можу. Виконати певні завдання, перш ніж узяти до рук улюблений велосипед і вирушити в далеку мандрівку назустріч вітру, що обмежувалася кількома сусідніми районами. І ось тут починається низка блудних в голові уявлень, як бути далі. Але пам'ятайте, восени не все листя на деревах жовте. Розповіді про замки матусі татусів, про змагання на золоту вагу інкрустованих поясів набридло до не можу. Розповіді про замки матусі татусів, про змагання на золоту вагу інкрустованих поясів набридло до не можу. І ось тут починається низка блудних в голові уявлень, як бути далі. Поки що для вас не ясно, і це зовсім інша історія, але навіщо штучно дотягувати до стандартів уявного пікового звіринця? Розповіді про замки матусі татусів, про змагання на золоту вагу інкрустованих поясів. Набридло до не можу, набридло до не можу, набридло до не можу. Саме вони бачать усе зовсім з іншого боку. А якщо так, то чому це тоді має хвилювати саме вас? Щоб стати білою вороною в суспільстві, дехто докладає багато для цього зусиль, аби лише бути поміченим і не схожим на все оточення. Інша зовсім не така, як більшість, інша зовсім не така, як більшість. Постарайтеся подивитися на все іншими очима, очима людини, яка цінує життя, розуміє, що те, що вона має на цей момент, належить їй. Щоб це не було усмішка перехожого, приємне слово, подяка від когось за добрий вчинок, заслужене підвищення, смак перемоги на перегонах. Усе відбувається саме на цей момент. Ловіть, смакуйте, ви на це заслужили. Не потрібно збирати коло псевдодрузів, будьте відкриті до всіх і всього. Саме вони бачать усе зовсім з іншого боку. А якщо так, то чому це тоді має хвилювати саме вас? Інша зовсім не така, як більшість. Саме вони бачать усе зовсім з іншого боку. А якщо так, то чому це тоді має хвилювати саме вас? Постарайтеся подивитися на все іншими очима, очима людини, яка цінує життя, розуміє, що те, що вона має на цей момент, належить їй, щоб це не було усмішка перехожого, приємне слово, подяка від когось за добрий вчинок, заслужене підвищення, смак перемоги на перегонах. Усе відбувається саме на цей момент. Ловіть, смакуйте, ви на це заслужили.
Не потрібно збирати коло псевдодрузів. Будьте відкриті до всіх і всього, а не розуміння того, чому одні люблять, інші ні. Одні заздрять, треті вважають не тією монетою, намагатимуться повернути вашу голову бік роздумів над цим питанням. Але навіщо? Але навіщо? Намагатимуться повернути вашу голову в бік роздумів над цим питанням. Але навіщо? Але навіщо? Але навіщо? Але навіщо? Але навіщо? Але навіщо? Але навіщо?